Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. На жаль, я трішки прихворів, тому що голос повністю не відновився, але тим не менш я хочу розповісти вам про ті способи, які я зрозумів при проходженні четвертої глави бойової перепустки, коли була пісня на Зубра, як нам слід підготовитись до цієї четвертої глави, яка буде в дванадцятому сезоні. Плюс до того ми розглянемо ту техніку, яка можливо буде у цьому сезоні бойової перепустки, у четвертому, в четвертій главі дванадцятого сезону бойової перепустки. Але давайте все по порядку. Не забуваємо проставляти вподобайки, обов'язково підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого. Як підготуватися до проходження четвертої глави бойової перепустки, щоб нам безкоштовно її максимально пройти. Перше, що вам потрібно зробити, це визначити преміум техніку, на якій ви будете набивати ці очки, просто проходячи оці три глави основні. Чому так я говорю? Тому що, дивіться, от, наприклад, я люблю на Бураску катати. Я мало катав, ще, дивіться, тільки на сьомий етап перейшов, вже чотири дня чи скільки йде там бойова перепустка. Ну, суть не в тому. Визначити техніку, позначити її як основну, ту, на якій ви найбільше катаєте, полюбляєте катати. Коли ви будете накоплювати вже практично максимум до чотирьохсот очок, наприклад, якщо це техніка восьмого рівня, я не знаю, на якій ви катаєте, я в основному на восьмірках. Максимум триста вісімдесят очок, триста вісімдесят п'ять, триста дев'яносто – це максимум накоплюйте на цій техніці. Не збивайте бонусні очки. І так по кожній техніці не збиваємо бонусні очки, накоплюємо їх до триста вісімдесят, триста дев'яносто накоплюємо і все. Ну, це якщо восьмий рівень. Якщо сьомий рівень там чи ще якісь, ви ж там самі розумієте, що там змінюються ці всі числа, це раз. Не збиваємо, накоплюємо спеціально до четвертої глави бойової перепустки, щоб ці бонуси позбивати. Це раз. Тому що, дивіться, от восьмий рівень він дає двадцять п'ять очок бонусних. Тобто два танка – це один рівень. Якщо вже чотири танки, це два рівня ви бонусних можете збити. Е, плюс до того, дивіться, якщо, наприклад, буде шість танків, це вже е, три рівня. Ну, от, наприклад. Тепер далі, дивіться. Запасіться технікою шостого рівня. Нормальною технікою шостого рівня, це, наприклад, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять проста. Це універсальна машинка, яка дуже проходить для е, виконання четвертої глави бойової перепустки. По-перше, на шостому рівні грати простіше. По-друге, тут всього сто очок треба накопити, щоб отримати п'ятнадцять бонусних. І це дуже круто, тому що сто очок це набагато швидше копляться, чим чотириста. І чотири танка шостого рівня, це ми маємо вже шістдесят очок бонусних. Тобто замість одного преміум танка восьмого рівня, чотириста очок, як ми на ньому накаплюємо і беремо всього двадцять п'ять, ми отримуємо по п'ятнадцять чотири рази, це шістдесят очок. Тобто ви самі розумієте, що це набагато більше бонусних очок ви можете зафармити. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М по знижці можна також взяти, класна машина.
А, значить, що тут ще? Дуже багато, я думаю, у вас техніки є. Я навіть на Тогу два їздив, ну це, звісно, задоволення те ще. Шкода Т двадцять п'ять, от прокачувана техніка, також непогана машина, можна її використовувати, ганяти. Тут у мене екіпаж якийсь такий дивний, ну нічого. Тоді ось є С Т Р В в мене шостого рівня, ну це я показую ті шестірки, які в мене є, і вони нормальні. Екскалібур, до речі, непогана машина. Як не дивно це звучить, реально непогана машина. Т сімдесят вісім непогана машина. Можливо, у вас є. Tiger сто тридцять один непогана машина. Я був в шоці трошечки, тому що я думав, що це абсолютно картонна і безкорисна машина, але у нього дуже класна гармата. Я на ньому катав в задоволення, викатував. На чому я ще катав дуже? Ну, об'єкт двісті сорок чотири це рідко в кого є, я його колись за донат брав. А, значить, Бретеч Пантера катав, ну я скажу чесно, що це дуже тугий і важкий танк. Він мені не сподобався абсолютно. М чотири А один Ф Л десять можна було взяти за жетони. Це така техніка також класна, я навіть на суперчафіку трошки ганяв. Ну така середнячкова машинка, не можу нічого поганого сказати і хорошого. Type шістдесят чотири хороша машинка, ЛТшка, ну тут взагалі ніяких питань нема. Шкода Т сорок, середня машинка, але вона має свої плюси, вона альфу двісті двадцять. Ну, гармата сама по собі некомфортна. І десь у мене один член екіпажа дівся. Кудись він випав. О. Е, коротше кажучи, запасайтеся технікою шостого рівня, класною. Класною технікою по типу Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, Т сімдесят вісім, можливо, там якась ще прокачувана техніка шостого рівня є класна, по типу Шкода Т двадцять п'ять. Ем, запасайтеся цією технікою, на ній набагато простіше качати. Я, от, наприклад, е, перший раз оце в пісні про Зубра зміг викачати своїми силами до сорок шостого етапу. сорок шість, точніше, етапів я викачав безпл-, безкоштовно і тільки чотири купив. Чи чотири, чи п'ять, вже не пам'ятаю. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що на шостих рівнях дуже класно прокачувати четверту главу бойової перепустки. А тепер давайте розберемося по наступному. Як же, е, яка техніка може бути нагородою? Е, звісно, техніка буде восьмого рівня, це сто відсотків. Дев'ятий рівень преміумний ніхто давати не буде за четверту главу бойової перепустки. Купити її більш за все можна буде із, або за золото, або за вільний досвід, так як робили. Е, покращено мається на увазі лінійку, так як робили у пісні про Зубра в цій главі одинадцятого сезону. А от яка техніка може бути? Я от дивіться, до порівняння, е, у нас в клієнті гри є ряд техніки, яка присутня, але ще не вводилася в гру. Можливо, буде якась із цих машин, а можливо, буде якась машина, якої ще немає в грі. Тобто її введуть на тестування і впродовж місяця оттестують і додадуть до глави четвертої бойової перепустки. Перша машина — це В З сто одинадцять на шість. Вона є в клієнті нашої гри. От, наприклад, буквально декілька тижнів назад був аукціон на болотах, її, е, там Леста додала, е, на аукціон цю машину.
Е, що я хочу сказати взагалі за неї? Можливо, вона також у нас буде в аукціоні, ну, можливо. А можливо, її додадуть в четверту главу бойової перепустки, тому що машина так собі середня, я не скажу, що вона дуже класна і хороша. От давайте коротко оглянемо характеристики. У нас середня шкода всього триста шістдесят одиниць на восьмому рівні. Це понижений показник, тому що норма триста дев'яносто чотириста. Середнє пробивання броні також, дивіться, підкаліберний у нас стандартний снаряд пробиває всього двісті вісімнадцять, для підкалібера це мало. От втрата бронепробиття, по-моєму, двісті залишається. вісімнадцять міліметрів на п'ятсот метрів у нас втрачається, і взагалі двісті буде на підкаліберах на відстані. Ну, в залежності від того, скільки там буде метрів і так далі, і так далі. Ну, на п'ятсот, по-моєму, до двохсот падає бронепробиття. Кумулятос у нас пробиває двісті дев'яносто, це голда. триста шістдесят так само наносить шкоду. Ну, двісті дев'яносто для восьмого рівня це непогано, я нічого не можу сказати. чотириста сорок у нас наносить фугас і шістдесят пробиває. Ну, розкид на сто метрів, дивіться, нуль чотири. От давайте тут буде зручніше. А, нуль тридцять вісім у нас розкид на сто метрів. Час зведення два шістдесят вісім. Ну, точності великої нема. Час зведення також стандартний. Це не супер поганий, але й не супер хороший, тому що він апнеться, так буде десь два і три, два і чотири, але тим не менш це не, не прям дуже швидко. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс двадцять три, ну це стандартно, мінус вісім це нормально, нічого не можу сказати, це нормально якраз. Значить, по Д П М у нас дві тисячі сто вісімдесят сім, тобто Д П М у нас також невисокий. Так він апнеться до, до двох з половиною тисяч, напевно, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот, але тим не менш. По живучості також у нас великої броні нема. Я колись огляд робив, у нас В Л Д Х сто двадцять міліметрів, там около двохсот міліметрів будуть оці щоки, так скажем. Ну, вони будуть пробиватися практично всіма. І Н Л Д Х також там, по-моєму, в районі сто сімдесят — сто шістдесят міліметрів. У мене злетів мод калькулятор бронювання, треба буде поставити, бо я якось і забув за нього. Бронювання башти, звісно, у нас броньована башта. Отут взагалі не буде пробиватися, триста міліметрів є тут серйозно, є лючок, який буде пробиватись тут около двохсот міліметрів, але він невеликий. Слід зазначити, що він не дуже великий, по ньому буде важче потрапити. Це не так, знаєте, як шишка випирає. Коротше, живучість у нас є, але тільки в башті. Сам корпус буде пробиватися на однорівневих або дев'ятих-десятих рівнях без проблем. По рухливості у нас, дивіться, сорок вперед, п'ятнадцять назад, питома потужність у нас тринадцять сорок вісім, стандартні показники для важкого танка. Ви будете повільно набирати свою максималку, в основному утримуватимете тридцять-тридцять п'ять кілометрів вперед. Швидкість повороту шасі двадцять сім градусів, це не динамічний танк. Абсолютно, по скритості у нас, дивіться, її немає, не будемо й дивитись, це важкий танк. І огляд у нас хороший, триста дев'яносто метрів для важкого танка восьмого рівня, це взагалі хорошо. Це один з кандидатів. Це один з кандидатів, другий кандидат везе сто тринадцять два. Чому я в першу чергу поставив ці танки? Та тому що вони із такими з середніми характеристиками, так само як у нас п'ятдесят шість Т П.
От п'ятдесят шість Т П у нас так само танчик із середніми характеристиками. Він не є прям поганим, але тим не менш у нього характеристики середні. Значить, дивимося. Е, триста двадцять у нас у ВЗшки сто тринадцять два, триста двадцять у нас разова шкода. Це показник, е, дуже низький, тому що це важкий танк прориву, наголошую, триста двадцять. двісті п'ятнадцять у нас бронебійний снаряд пробиває, е, броні. Це також дуже низький, е, показник. Ну, звісно, це так само на рівні того самого підкалібра, який двісті дев'ятнадцять двісті двадцять. Тим не менш, що там поганий показник в тому попередньому танку, що в цього не айс показник. триста двадцять так само наносила ось цього голда в нас, і двісті шістдесят п'ять вона пробиває. При тому, що тут взагалі із голдою біда, тому що тут підкалібри і все двісті шістдесят п'ять пробивають. Я більш чим впевнений, що вони втрачають на відстані міліметрів двадцять, а це в нас десь буде двісті сорок п'ять на відстані. Ну ви самі розумієте. Тобто тут взагалі із гарматою все дуже погано. Розкид на сто метрів, давайте тут буде зручніше дивитися. Розкид на сто метрів у нас нуль тридцять п'ять. Звісно, тут по розкиду набагато краще, десь ви можете апнути до нуль тридцять два приблизно. Час зведення тут також краще, два і три, десь апнеться до двох секунд. Кути вертикального наведення тут біда, з ними мінус чотири плюс сімнадцять. Ну, не знаю. Е, мі-, плюс сімнадцять це нормально, мінус чотири це взагалі вона не буде опускатися, ви на маленьку кочку наїжджаєте, все, вона не задирається. Середня шкода на хвилину також нам-, низька, навіть нижча, ніж у попередника, дві тисячі одиниць в базі. Ну, по вогневій міці я не скажу, що є якісь переваги, все таке середнє або погане. Бронювання корпуса сто двадцять міліметрів, ну всі ми знаємо, під такими кутами сто двадцять міліметрів буде около двохсот міліметрів приведена броня. Так само і ен ел дешка там буде в районі сто сімдесят — сто вісімдесят. Тобто вас будуть прошивати в основному, буде спасати отакий ромб, інколи буде відрикошечувати, але ви будете під-, під-, підставляти, ну, для грамотного супротивника ви будете підставляти просто-напросто каток і вас будуть прошивати через нього. Башта, як ми бачимо, це з об'єкта сто сорок, вона дуже схожа. Є лючки. Башта сама по собі броньована, двісті сорок міліметрів, реально тут є. Кажу ж, калькулятор зараз не цей, я вже просто огляд робив цієї машини колись. Є двісті сорок міліметрів і більше. І оці лючки у нас міліметрів по сто сімдесят, сто вісімдесят до двохсот. Ну вони будуть пробиватися капець. Дивіться, який оцей великий лючок і який оцей. Будуть прошивати по повній програмі. Тобто танчика і живучості як такої немає, башта буде танкувати, але кутів немає, ви не зможете за рельєфу навіть грати. Це тільки за яких, знаєте, там завалів там, чи ще чогось. Коротше, ще потрібно постаратися. По динаміці тут ситуація трішки краща, тому що п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, питома потужність шістнадцять тридцять п'ять, швидкість повороту шасі тридцять чотири сорок два. Ну тобто це вже ближче до такої нединамічної СТ-шки ця машинка. Звісно, ви п'ятдесят кілометрів рідко будете набирати, в основному сорок п'ять, ну з гірки хіба там і більше наберете. Будете десь сорок п'ять сорок тримати на таких середній, е, прохідності ґрунтах.
Е, значить, рухливість тут вже краще, скритості ніякої немає, це важкий танк, і огляд тут гірше, ніж у попередника, триста вісімдесят метрів. Ну, тобто це також може бути кандидатом е, конкретно в четверту главу бойової перепустки. Оце ес ка п'ятдесят два сі це хороша машинка. Я не думаю, що її запхнуть в четверту главу бойової перепустки по одній простій причині, тому що в неї хороші характеристики, можна сказати, порівняно з попередніми кандидатами. Чому я так кажу? Давайте от з самого початку дивимося. У нас стоміліметрова гармата, двісті п'ятдесят середня шкода. Звісно, для СТшки восьмого рівня це, ну, невеликий показник, тому що є той самий ліс, там із триста двадцяти, але давайте подивимося далі. У нас бронебійний снаряд двісті вісім пробиває, також це невисокий показник, двісті сімдесят пробиває кумулятивний снаряд, для СТшки восьмого рівня це непоганий показник. Значить, давайте по інших показниках подивимося. Мінус сім плюс сімнадцять кути вертикального наведення. Ну, це нормально. Мінус сім це початковий рівень, нормальний для СТшки, тим більше. Значить, час зведення два і чотири, три тридцять шість. Тут же ж у нас два режими є. Тут у нас є два режими, як він називається? Ото, нагадайте, вилетіло от з голови осадний, чи як він називається, той режим? А, на турбінки, типа як швидкісний і такий. Тут же ж газотурбінний двигун, по-моєму. Так, газотурбінний двигун. Є швидкісний режим і є нормальний режим. От у швидкісному три тридцять шість у нас час зведення, у нормальному два і чотири. Це все апається. Це все апається, два і чотири апнеться десь до двох і одного, десь так, до двох секунд приблизно. Розкид на сто метрів нуль тридцять сім, але це все також буде апатися. І я так розумію, тут не зазначено, що там у цьому першому режимі, у нормальному, не швидкісному, там буде розкид менше. нуль тридцять сім це, напевне, на режимі на цьому швидкісному. Середня шкода на хвилину тисяча дев'ятсот тридцять один. Ну, тут фішкою цієї машини являється, дивіться що, являється рухливість. Максимальна швидкість, дивіться, у простому режимі п'ятдесят вперед, сімнадцять назад. Максимальна швидкість у швидкісному режимі сімдесят вперед, двадцять п'ять назад. В турборежимі. Тобто ви займатимете позиції, е, самі перші, ви як ЛТшка літатимете. Е, швидкість повороту шасі у нас сорок п'ять вісімдесят дев'ять, це прекрасний результат. Питома потужність, дивіться, яка питома потужність. У нас в стандартному режимі сімнадцять сімдесят шість, це стандартний показник для СТшки, а от у режимі турбо двадцять вісім сімдесят сім, як у ЛТшки вже можна сказати. Ви будете ганяти дуже швидко. Тобто фішка цієї машини – нормальні кути нахилу зброї і хороша дуже динаміка. Ви можете займати будь-які позиції на рівні з ЛТшками. Якщо знаєте, куди їхати, знаєте, яку позицію займати, оцією фішкою треба користуватися. Машинка непогана, на ній можна приловчитися, можна грати, так вона не імба, але вона непогана. Я не думаю, що її запхнуть в четверту главу бойової перепустки. У нас тут по скритості показники непогані, сімнадцять п'ятдесят шість нерухома машина, під час руху тринадцять сімнадцять. Ну, в турборежимі, дивіться, тут, до речі, показники менше.
Це в стандартному режимі, коли ми вже, наприклад, зайняли якусь позицію, переходимо. Коротше кажучи, ця машинка вже давненько, наскільки я знаю, в клієнті гри. Я на неї робив коротенький огляд. Значить, огляд у нас триста вісімдесят метрів, ну, трішки менше норми. Було б норма триста дев'яносто, а тут триста вісімдесят. Хоча це все можна трішечки розкачати. Значить, оце така машинка це ес п'ятдесят два сі. Далі в нас ще є дві машини, ну тут я також вже сумніваюся, вони абсолютно однакові візуально, але різні по бронюванню. Це у нас об'єкт двісті п'ятдесят дев'ять А і ударний. Оці дві машинки, вони різні по бронюванню і різні по зброї. Тобто це ніби експеримент між двома машинами. Давайте от подивимося, наприклад, на прикладі об'єкта двісті п'ятдесят дев'ять А. Також ці машинки вже давно в нашому клієнті гри є, але їх нікуди не е, засунули, так скажемо. Значить, дивимося. Гармата, яка у нас у об'єкта двісті п'ятдесят дев'ять А. Разова шкода чотириста двадцять один, чотириста двадцять одиниць, для восьмого рівня це прекрасний результат. двісті тридцять три пробиває підкаліберний снаряд. Пробиття непогане, але під калібр. Ви самі розумієте, нормалізація, всі справи. двісті вісімдесят п'ять кумулятоз пробиває, це прекрасний результат. Для восьмого рівня це добре. п'ятсот тридцять у нас фугас наносить шкоду, шістдесят один пробиває. Тобто по разовій альфі, по цим характеристикам хороший показник. Тепер дивимося по-іншому. Заряджання гармати в базі чотирнадцять тридцять вісім це дуже довго, середня шкода на хвилину всього в базі тисяча сімсот п'ятдесят два. Це на рівні таких е, низько-ДПМних машин, як сто двадцять два Т М, тільки там ще нижче, по-моєму. Розкид на сто метрів нуль тридцять шість це нормально, воно прокачається, буде десь нуль тридцять три. Час зведення два шістдесят вісім це високувато, але воно також прокачається, буде десь два і три. Кути вертикального наведення мінус шість плюс шістнадцять. Ну, звісно, гармата практично не опускається і поганувато задирається. Але це не катастрофа, можна ще з такими кутами грати, вони не дуже комфортні, але тим не менш. Коротше, гармата в нас середня, вона по альфі хороша, пробиття ніби нормальне, голда нормальна, але Д П М дуже низький. Міцність тисяча чотириста п'ятдесят одиниць, бронювання корпусу у нас сто десять сто дев'яносто, бронювання башти двісті шістдесят сто п'ятдесят п'ять сто. Реально башта броньована, оцей лючок около двохсот міліметрів буде пробиватися. Так, башту важко пробити. ВЛД буде відтанковувати дуже багато, вона хоч сто два, стільки там, сто десять міліметрів, але тим не менш приведена броня, по-моєму, тут в залежності від того, яку площину потрапити, більше двохсот двадцяти — двохсот тридцяти міліметрів. Дуже часто буде відрикошечувати, особливо якщо ви будете вилять перед супротивником і, наприклад, під великим кутом потрапив, все, не пробив. Так, так, раз не пробив. І ен ел де, бачите, яку форму має? От отут пробивається, а отут уже буде просто кріт. Бачите, як лодка така.
Ну, я ж кажу, у мене оце що мод дуже погано, що не, не працює зараз, треба буде подивитися, чи вже на цю версію вийшов. Е, значить, по рухливості у нас машинка, от конкретно двісті п'ятдесят дев'ять А, це не ударний, а двісті п'ятдесят дев'ять А. шістдесят вперед, дванадцять назад. Назад дуже погано, вперед дуже класно. Питома потужність для важкого танка п'ятнадцять, це нормально. Швидкість повороту тридцять один двадцять дев'ять, це також, в принципі, нормально для важкого танка. Тобто динаміка в цього е, танка важкого нормальна. Тільки є проблема із е, здаванням назад. Там дуже низька. Скритості немає, спостереження триста вісімдесят стандарт для важко-, для важкого танка. Не триста дев'яносто, а триста вісімдесят. От такі от справи. А от якщо ми подивимося по ударному, я також сумніваюся, я думаю, ці танчики не засунуть. В чомусь воно буде більш такому значимому. Це я просто хочу нагадати, які машинки є в нашій грі. А, але можливо, друзі, що буде серйозна якась машинка, якої ще немає в нашій грі. Вона може вийти, от, наприклад, через тиждень-два на тест, і її оттестують, і в четверту главу засунуть. А оскільки ВГ нічого не казало на рахунок того, чи буде, чи не буде четверта глава бойової перепустки, я так думаю, що вона все-таки буде. Можливо, щось зміниться по регламенту, але вона повинна бути. Я так думаю. Плюс до того повинен бути аукціон, ну ми подивимося. У мене була, от коли ще одинадцятий сезон був, на ну, бойової перепустки, там оце коли ще четверта глава, інформації конкретної не було, я казав, що Таїти та Розанова може бути. Уже тепер відомо, що Таїти та Розанова піде у мирний тринадцять. Ця машинка буде за мирний тринадцять, вже ми її відключаємо, все. Вона точно не буде в бойовій перепустки. Чим відрізняється ударний? Дивіться, відрізняється перше по гарматі, тут середня шкода менша триста дев'яносто, середнє пробивання броні тут також менше на базових снарядах двісті двадцять один, там було більше, двісті тридцять, по-моєму, чи скільки, двісті вісімдесят п'ять кумулятоз так само пробиває, середня шкода на хвилину невисока, але більша, ніж у е, простого е, того танка тисяча дев'ятсот п'ятдесят, дивіться, а там було тисяча сімсот, розкид на сто метрів тут більше, нуль сорок два, бачите, і час зведення три і один. Давайте отут подивимося, тут більш точніша інформація, нуль чотири розкид, два дев'яносто сім час зведення, мінус вісім плюс шістнадцять кути вертикального наведення. Ну, тут ще по живучості, дивіться, нюанси є, вони просто абсолютно однакові візуально. Дивіться, бронювання башти тут аж триста міліметрів і бронювання корпусу ударного сто п'ятдесят міліметрів В Л Д. Точніше, навіть не В Л Д, а типа як лоб зазначається, ну тут серйозно около двісті сорок міліметрів приведеної, по-моєму, було. двісті п'ятдесят, ну взагалі він буде танкувати, якщо в такому форматі вийде, плюс ен ел дешка, бачите, яка. Ну, машинка, в принципі, непогана, так, е, гармата не сама комфортна, але тим не менш дехто любить е, грати на таких машинах по типу захисника там чи ще чогось. І тут дивіться, тут уже ударний, він урізаний по максималці, тут уже сорок п'ять вперед, замість шістдесяти, як там було. Швидкість повороту тут уже менше, потім потужність тут уже менше, там було п'ятнадцять, тут тринадцять вісімдесят п'ять. І огляд тут урізаний, дивіться, триста шістдесят всього метрів, а там було триста вісімдесят.
Е, ну, от такі от машини в нас є в грі. Хто його знає, можливо, ще щось буде. Дев'ятки я взагалі сюди не засовую, тому що дев'яток не буде у восьмій главі, це сто відсотків. Дев'ятки можуть бути у Вафентрагері, от можуть випадати запросто. І на Новий рік, звісно, будуть дев'ятки якісь. Одна чи дві, скільки там вони захочуть їх засунути. Плюс до того на аукціоні може бути якась дев'ятка за голду, наприклад. Ну, подивимося. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок четвертої глави бойової перепустки і якими способами ви готуєтесь до неї. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.